Ми мали оприділений порядок, підйом. Старшинська школа мала опіку з харчами, які передавали туди в старшинську школу звідси з Галичини. І після цього, як
Там щось є?
цього
Є, напевно, прошу.
відіслали десь на інше призначення, то тут був Польовий командиром старшинської школи. Харчувалися так, як звичайно. В старшинській школі
Дивися на мене. На мене дивися.
основне наше завдання було вишкіл, тому що то були бувші студенти, в основному з львівського випуску.
Голова!
Харчування доставляли нам звідси з території Галичини, і ми харчувались так, є, по військовому харчувались. Мали призначення в тоді-то, в тоді-то початок занять, тоді-то, тоді-то харчування, тоді-то, тоді-то.